Обробка прорізної кишені листочка з настрочними кінцями в жіночому жакеті.
Тому наша мета – навчитися обробляти прорізну кишеню листочка з настрочними кінцями. Кишеня – це деталь або вузол швейного виробу для зберігання дрібних предметів та декоративного оформлення виробу. Оскільки прорізні кишені досить часто використовуються при пошиві верхнього одягу, а саме жіночих жакетів, жіночих пальто та плащів, чоловічих піджаків. Від якості обробки кишені залежить загальний вигляд швейного виробу. Тому на сьогоднішньому уроці ви навчитеся технологічно правильно, охайно, використовуючи сучасні клейові матеріали, обробляти прорізну кишеню листочка з настрочними кінцями.
Які потрібні для виконання цієї кишені. Насамперед, пілочка продубльована і намічене місце розташування кишені. Деталь листочки, підзор, дві мішковини і клейові деталі. Безпечні умови роботи при виконанні ручних робіт. Інструменти повинні лежати у певно відведеному місці. На машинному робочому місці машина повинна бути справною і інструменти лежати там, де їм потрібно, справа від рухомих частин. Вологотеплові роботи. Місце для виконання вологотеплових робіт. Праска, пропрасувач і пульверизатор. На пілочці з виворітної сторони прокладена строчка місце розташування кишені. Повинні продублювати вхід в кишеню за допомогою клейової деталі. Даємо клейову деталь з виворітної сторони пілочки на намічену лінію. За допомогою праски і пропрасувача виконуємо дублювання. Проводимо вологотеплову обробку дублювання листочки та обшивання кінців листочки.
Ці листочки припрасовуємо за допомогою праски і пропрасувача. Прокладаємо оздоблювальну строчку по листочці. На 1 мм від згину обробленого краю. На пілочці ми намічаємо вхід в кишеню за допомогою однієї горизонтальної лінії і двох вертикальних. Вхід в кишеню в нас дорівнює 12 см. На лісточці ми позначаємо саму ширину листочки 2,5 см. Також робимо заготовку мішковини із підзором. Можемо за допомогою булавок приколоти зріз нижній, який буде входити в кишеню, ми обметуємо підзором. Спочатку настрочимо підзор на мішковину. Прасувати мішковину з підзором за допомогою праски. Прикладаємо лісточку з наміченою лінією на лінію місця розташування на пілочці до горизонтальної лінії. Можемо приколоти за допомогою булавки, для того, щоб можна було настрочити. Лісточку до пілочки. Пускаємо голку, виконуємо 2-3 стібки закріпки і продовжуємо строчку, слідкуючи, щоб лінія співпадала з лінією на пілочці.
Проводимо самоконтроль весь час в роботі, щоб лінія співпадала з лінією на пілочці. В кінці строчки також виконуємо закріпку. Листочку до пілочки припрасовуємо. Через пропрасувач з лицевої сторони. Частин мішковини, яка без підзору, ми накладаємо на пришиту лісточку до пілочки жакету. Урівнюємо зрізи і так, щоб бокові сторони виходили на 1,5 або 1 см. І довільно можемо приметати на 1 см. Або приколоти булавкою. Пристрочування підкладки до листочки ми проводимо з виворітної сторони. Нам так буде зручніше, строчка в строчку. Починаємо, де початок строчки і строчка в строчку. Виконайте закріпку і строчка в строчку. Слідкуйте, будь ласка, самоконтроль проводьте так, щоб тут підкладка ніде не заломилася. В кінці строчки виконайте закріпку. Коли пришили підкладку, будь ласка, проведіть самоконтроль, щоб строчка не виходила підкладки за межі вашої листочки. Подивіться з лицевої сторони, припрасуйте праскою. Іншу частину мішковини з пришитим підзором укладаємо таким чином на пілочці. До пришитої листочки встик верхнім зрізом з підзором.
Можемо намітити за допомогою лінійки та змилка 1 см лінію пришивання, щоб вам було зручно. Проведіть. Це лінія пришивання мішковини з підзором. Але пам'ятайте, ця лінія, коли ви будете пришивати, не повинна строчка доходити до початку та до кінця строчки пришивання листочки на 1,5 або 1,3 см. Позначте зразу. Приколіть за допомогою булавки, якщо у вас є досвід. Якщо ні, приметуємо. Таким от чином. Виконуємо строчку. Закріпка на початку і в кінці строчки по наміченій лінії. Виконуємо розріз входу в кишеню, не доходячи 1 мм до кінця строчки гострими ножицями кінцями і до листочки так само. Прорізали вхід в кишеню, кутики виправляємо всередину, лісточку можемо виметати за допомогою ручних прямих стібків. Виметали лісточку за допомогою прямих стібків. Припрасувати листочку з лицевої та з виворітної сторони. Листочку з лицевої сторони через пропрасувач праскою. Проводимо закріплення кінців листочки. От таким от чином. І машинною строчкою. Строчка в строчку оздоблювальні строчки по листочці. Переводимо на іншу сторону, доходимо і закріпку не виконуємо. Нитки переводимо на виворітну сторону пілочки. Перевели нитки з лицевої сторони, де ми закріплювали кінці листочки, на виворітну сторону і зав'язуємо. Зав'язуємо і обрізаємо. На 1 см обшиваємо зрізи підкладки.
Кінці підкладки, зрізи підкладки нашої кишені можемо вже припрасувати і видаливши нитки зметування і наметування. Так, щоб була листочка рівна, якщо є такі дефекти, подивіться, так ми можемо за допомогою дерев'яної лінійки, праски, вологи та пропрасувача провести вологотеплову обробку вже готової кишені, щоб рівно. Праску ми не будемо двигати, ми фіксуємо, поставивши на нашу кишеню. Так, рівненько, тут можемо за допомогою лінійки і з цієї сторони, порівнявши саму кишеню листочка. Виконали кишеню, припрасували. Вона повинна бути якісною як з лицьової сторони, так і з виворітної. З виворітної сторони мішковину ми не обметуємо, тому що у нас є підкладка виробу. А з лицевої сторони подивіться, щоб листочка можете накласти один кінець на інший, і у вас повинні вони бути абсолютно однакові. Провести візуально, подивитися, чи подобається вам кишеня.